Скажу я вам, колеги, що в мене гівно, а не середня вага риби. В четвертій ранку курва розбудив карась. Я тільки приляг. Замість того, щоб піва пити, треба йти в спорт, в спортивну рибалку. Проведемо розіграш. В честь того, що ми в призах, проведемо розіграш.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You
Колеги рибаки, дай Боже здоров'ячка. Я сьогодні на турнірі. Озеро Трофейна долина, турнір Сталкер. Е, тобто сам в секторі дві доби, дві вудки. У мене випав вісімнадцятий сектор. Сусіди в мене серйозні, тут взагалі нормальна банда зібралася. В двадцятому Назар Луць, власник озера. В шістнадцятому Ігор Чарковський, Чар Студіо. А я вісімнадцятому. Ну, коротше, норм банда. Будемо змагатися. Єдине, що в мене в секторі немає камиша, тому я не знаю, що робити. Беру маркер, ще є час. І шукаю. А ви підписуйтесь на канал. Тут дуже багато всього цікавого. У мене в підписниках лише найкращі люди. Підписуйтесь таку легенько. Зайшли, так легенько тук на кнопочку. І є. Так, давайте вам покажу, що я вибрав, яку тактику. Так, ось це наш сектор. Е, до того берега вісімдесят п'ять метрів. Ми кормимо вісімдесят п'ять метрів. І таку трошки доріжку робимо отак сюди. Щоб риба, якщо звідси вона йде, затримувалася. І кор ловимо або тут, або тут, по черзі. Подивимося, з якої сторони буде підходити риба. Тут я провів три луча, але тут вже не малював. Мені сподобалась тут крайня ближня точка. сорок чотири метри. Ідентично кормимо сорок чотири метри і ловимо так же само збоку, збоку. Деколи ще вперед. Тут вперед вже нема куди піти, тут буде зацеп.
А тут ми можемо ще вперед кидати. Тобто кожен перезакид я буду кидати в одну палку або сюди, або сюди, іншу на ближняк або сюди, або сюди. Ще я буду тихенько казати, вибирав малі грузи на ближню дистанцію сімдесят грам. Де як не зараз їх використовувати? Маю сімдесятки, рідко використовую. От цих сорок чотири метра і будуть зараз працювати. Усьо. Пробуємо.
Що ти забув рацію включити?
Та я тільки щойно цей присів, я, блін, льотаю як віник.
Скільки наміряв до дальньої?
Е, вісімдесят п'ять.
Ого. У мене десь, ну типа, на сімдесят вісім я зупинився, і там ще десь, напевно, до камиша метра два-три.
Так, ви питаєте, які поводки? Поводки — це кордівський матеріал вісімнадцять ел бе. Е, крючок корда Камакура White Gape восьмого номера, восьмий попапчик. Ось так виглядає. Невеличкий відступ, один міліметр, півтора. Поводок недовгий, сантиметрів десять. І крючочок Камакура обов'язково. Тобто дуже гострий, одноразовий крючок. Дорогий, як збитий Боїнг коштує, але що є, то є. На турнірах ловлю лише на такі. Ось так. Бачили новинку від Кричевича? Ну, не просто стік-мікс, а дивіться. Це новинка, яка вийшла. Хопа, зразу стік нав'язаний. Самі чемпіони в'язали, ні? А? Круто, круто. Новинка, новинка. Колеги, рибаки, я зараз вам покажу свій сектор. У мене є бесідка, там вариться горішок. Тут будуть колишки, вже стоять запасні дві палки. Палатка. Відро з прикормкою, прикормка. Там стіл, крісло. І найприємніше в карповій ловлі ліжко. Ось так там у мене все розміщено. Там робочі палки. Два підсака, один на велику рибу, один на всю іншу. Сумка для зважування моя. Станція для корміння. Ось так я поставив вудилище. Мій сектор оцей без камиша. Подивимось, чи там риба ходить. Трошки мені не хотілося такий сектор. Хотів, щоб камишик був як там. Але що маємо, то маємо. До старту ще півгодини. Я вже все зробив. Палки відбиті, все зроблено, все підготовлено. Болівайте за мене. На турнірах дуже непросто знімати відео. Тому якщо ви ще бачите відео, ну це, це дуже тяжко. Тому підтримайте лайком, коментарем і обов'язково там внизу так легонько нажміть підписатись, якщо ви не підписані. Секретна приманка.
Тільки нікому не кажіть. Ой, товариство рибалок, любителів всякої фігні. Закормився я. Виспав точку. Десь кілограма два з половиною сухого горіха, десь три кілограма чотири вареного. Коротше, по два кілограмчика в кожну точку. Одну, два кілограмчика під камиш, зробив таку полоску. І два кілограмчика на ближню точку теж зробив таку полоску. Е, для чого я роблю ці полоски? Не для того, щоб там сусідів відрізати. Якщо ви е, маєте таку тактику відрізати сусідів, то це провальна тактика з самого початку. Вам не треба думати, як зробити так, щоб сусід не ловив. Вам потрібно думати, як зловити самому і більше за сусіда. Не треба нікого обрізувати, просто ловіть. Для чого я це робив? Для того, якщо риба, в мене камиша нема, наприклад, біля камиша. Якщо вона буде йти далі, то оця полоска її затримає і приведе до мого основного корму. Під сам камиш, маленький в мене такий камишик. Я навалив найбільше і зробив дорожечку таку. Чук-чук-чук. Як я робив дорожечку, я просто відходив на помості, робив один крок назад, потім два, потім три, потім тут зверху був. Ось так я зробив дорожечку там і там. І так само тут. Якщо риба буде йти по самій бровці, то вона піде до корму. А я кормлю трошечки за бровкою. Ось так, ніяких сусідів я не відрізую, я просто намагаюся зловити рибу. І вам рекомендую. Не думайте ніколи про те, щоб сусід не ловив. Ловіть ви просто більше сусіда. От і все. Фу, трошки замахався, жарко капець. Алло?
Данилко, кажи.
Я тут, Данилко, на рибалці, на турнірі.
На рибалці, на болоті.
Та.
Така робота в тата, та, давай, бо впало.
Та, хотів би тато мати таку роботу рибалку.
Та, така друга робота. Що ти там, тато?
Нічого, щось в мене слабенько, одна рибка є, але сусіди краще ловлять.
Їбка? Є їбка, тато?
Є одна маленька.
Ну, тато, треба велику.
Ну от, працюю, щоб була велика. Треба велику, Данило?
Так. Так.
Ну все, якщо Данило каже, буде велика, Данило, буде велика?
Ого. Буде велика? Так.
Тя, супер.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't
Так, колеги рибаки. Взяв щойно другу рибку, амура в районі шести-семи кілограм. Ну, поки починає вже трошки розкочегаритися. Надіюся, добре закормив і нічкою відловлюсь. Фух. А закормив я що закормив? Казав я вам, як закормив? Ближняк, бойлий горішок, на дальняк тільки горішок. Поки працює тільки дальняк. Фух. Замучився, десять хвилин виважував амура. Його якщо з першого разу підсак не заводити, все. Важко було підняти. Але є, рибка є, все добре, рухаємося далі.
Двісті шістдесят. Так, зараз мінус шістдесят п'ять, триста п'ятнадцять, чотири сімсот п'ятнадцять. Три дев'ятсот п'ятдесят.
Так, здав я три рибки, всі невеликі. Йдемо на ніч. Кормити вже заборонено. Вже всіх зважили, зараз буде протоколи. Якщо будуть протоколи, я вставлю вам відео. Ну я там десь далеко. Добрий ранок. Вночі, вночі я здав, після вечірнього зваження я здав три рибки, точніше ще не здав. Дві тільки здав вночі, бо амур почав перехилятися на бік. Я попросив, щоб суддя прийшов, зважив амура. Там дві маленьких рибки вийшло. І зараз зранку взявши карпа в мішку, зараз очікуємо на зваження.
Нічка така собі. В четвертій ранку курва розбудив карась. Я тільки приляг, тільки почав нормально спати. Карась. Ну хіба він не мудак? Карась мудак, треба такий тех придумати. Виключно.
Не знаю. шість дев'ятсот дев'яносто.
Колеги, колеги, що я вам скажу? Скажу я вам, колеги, що в мене гівно, а не середня вага риби. Ранішні протоколи зараз отут вискочать, я на четвертому місці. У мене дрібна вся риба. Славік Черковський з четвертого сектору, ух, відловився. Але мені здається, що він ловить на зігрік, тому що Ігор біля мене Черковський теж перейшов на зігрік. Ну, подивимося, якщо будуть їхати палки в Ігоря, може і я зігрік поставлю. Якщо в мене вже взагалі глушняк буде. Зараз я добре закормився. Дуже добре навіть, ва-банк пішов. Тому що мені треба поставити рибу на корм і дергати рибу, бо я відстаю конкретно. Ось так. Взяв щойно дуплет карпа і амура. Невеличко, п'ять десь і три. Ну, це вже добре. Дві палички поїхало, значить я добре корму насипав, зараз буду далі годувати. Фух. Блін, амур. Чи карп?
Амурчик знову.
Файний.
Карп.
Ні, амур.
Амур. Чи карп, чи амур.
Амур.
Ще не знаємо, що тут таке. Але риба вже в підсаку.
Ніфіга.
Ніфіга?
Ні.
Втік? Давай. Упакували. Не піднімай, так би зараз вломиш.
Хто казав, що маленький?
Так, фоткати з рибою не можна розважування.
Ну все, рибу пакуємо.
Шестерка. Ці, блядь.
Ну.
А, ні, поводочки нав'язані, так?
Все готове, там все відбито. Блін, це щось хороше.
Давай, Дімон, не лежай. Ось такого красунчика.
Важка, важка, важка.
І це, напевно, зараз піде до нас суддя.
Треба важити.
Треба важити такий хороший кабанчик. Зараз, зараз Діма його викине.
Десятка є по-любому.
Дивіться, яка морда.
Каже, наша годувала.
Я знімкую.
Нижня губа.
Ні.
Та ти що, красень.
Ей, що ви там? Не позасинали на моєму відео? Знаю, знаю, відео нудне. Бо риба клює. Нема часу вам гарно знімати, вибачайте. Турніри — це така штука, коли або знімаєш, або рибу ловиш. Я вже переконався. Тактика, стратегія, коротше, в мене рибка трошки пішла. Я думаю, що десь, напевно, вже на другому місці. Подивимось. Е, тактику, стратегію в мене все змінилось перед тим, що я спочатку розказував. Але я вам все завтра розкажу, якщо це все, що я роблю, получиться. А воно так виглядає, що воно получиться. Кардинально все змінив і рибочка пішла. Ось так. Зараз роблю запасні поводочки. Їх має бути хоча б вже на стіках, хоча б штук шість. І буде вечірнє годування. Загодуюсь. І будемо пробувати ловити рибку. Більше, ніж всі.
В той момент саме тільки но вискочив з-під сака.
Ті амури, це як просто спина вже болить від них. Не хоче підніматись і все. Ходить, ходить так.
Ну, та він дійсно вимотує там після.
Йдемо на ніч. Остання ніч. Я поки що другий. Не сильно відстаю від першого. Подивимося, як він відловиться в нульовому секторі на першому місці, я на другому вийшов. З четвертого піднявся на друге. Нормально? Нормально. Коротше, працює. Вночі я не вмію рибу ловити, от що саме більше біда. Може поспати, а половити зранку до першої. Не перемикайте на інший канал. До речі, розкажу, як черики нас підкололи. Зранку Славік навалив дофіга риби. Потім прийшов до Ігора, Ігор прийшов на зігрік. І ми, я такий, опана, значить Славік натовк на зігрік. Наготував поводок. Передав Андрюсі через рацію, що походу на зігрік Славік наловив. А Ігор два рази покидав на зігрік і все. Виявляється, не на зігрік. Але ось така от мафія. Ми слідкуємо за всіма. До речі, підписуйтесь на канал Чар Студіо. Але ви, напевно, всі там підписані. Не бризгай на віку, вона тут насипна.
Зараз буде сальто.
Горішок є.
Ой, дякую. То вода така тепла?
Да.
Я вам розкажу, як я ловив. Я приїхав, побачив, що в мене нема камиша. Зовсім нема камиша. Він такий маленький якийсь там трошки. І я думаю, треба шукати ближню точку. Знайшов ближню точку, дуже сильно зрадів на сорок чотири метрів. Мені вона дуже подобалась. Декілька раз маркером пройшовся і впевнений був, що тут риба буде. Але не так то було. Та точка не принесла мені жодної риби. І після дванадцяти годин я відмовився від неї взагалі. Як я ловив на дальні точки? Тут така заводь. Я ловив одною палкою з тої заводі, і рибка прокльовувалася. Коли вітер пішов боковий, я не попадав в цю заводь. Точніше, попадав через раз, бо тут камиш нависає, я вирішив не ризикувати, бо якщо обірвати леску, це буде набагато гірше, чим не попасти туди в заводь. І я вийшов на метр назад і тут збоку на виходу з цієї заводі почав ловити, класти паличку.
І тут почало клювати краще, ніж в заводі, я вам скажу. Що мене дуже здивувало. Може, це навіть якось і підфартило мені, чи що. А другу паличку я таку легонько клав в іншу частину, і також вона клювала. Ну, вроді, трохи щось виходить. Подивимося, що буде на фініші. Якось так, ближняк не спрацював.
I know you told your friend you're not okay.
Зараза.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Добрий ранок. Спите? А чого ви маєте спати? То відео. Ви точно не спите. І я вже не сплю. Але нічка така собі. У мене за цілу ніч один пік і один схід. Все. Провальна нічка в мене. Це, напевно, якось вплине на результат. Подивимось. Добре, що я вечором здав чотири рибки. Бо там амури були на позачерговому зважуванні. Зараз подивимось, що там хто навалив. А може не навалив. Надіюсь, не навалив. Так, друзяки, є протоколи. І я на ранок на першому місці. Але тут відриви просто смішнющі. У мене дев'яносто вісім кілограм, друге місце дев'яносто п'ять кілограм на три кілограма. Третє місце дев'яносто чотири, майже теж дев'яносто п'ять кілограм. Коротше, одна риба буде вирішувати, хто буде мати перше, друге, третє місце. сто відсотків. Тому мені потрібно рибку, капець, як кров з носа. А в ідеалі дві. Бо воно тоненько, воно тоненько все. Цікаво. Так, я зранку досить таки багато загодувався, бо я знав, що рибка стає на корм у мене по вчорашньому дню. Тобто тільки я нормально кидаю корм, вона їсть. І сьогодні зранку я загодувався, таке відчуття, що більше всіх. Я бачив, скільки тут озеро невелике, як люди спомблять. Таке відчуття, що я більше всіх викидав. І не прогадав. У мене вже три рибки в мішках і один досить таки непоганий карп. Так, до фінішу півтора години. Готуємося і будемо зараз складати це все, подивимося, що ми там зайняли. Та й таке, та й таке, та й таке.
Хребта не чую. Не виспаний. В очах аж мерехтить. Руки болять, палець знов напух, мізинець знов. Два рази більший. Ось тут, де катушку тримаю. Коротше. Треба було в спорт іти, коли тобі двадцять років. А ні, то на старості. Коли сили дофіга. Замість того, щоб піва спити, треба йти в спорт. В спортивну рибалку. Всім рекомендую. Якщо вам нема ще тридцяти, йдіть вже в спортивну рибалку, якщо ви так хочете. Потім буде тяжко, будете такий старий розвалюватись, як я. Фух, рухаємося. Є четверта рибка. Фух, година до фінішу. Погнали.
О, Оселедець.
Походу виграв хлопаки. І дівахи, якщо вони такі дівахи не гарно. Походу виграв хлопаки. І кобіти. Фух. Якщо виграв, то це мій буде другий виграш на сталкеру два роки підряд. Минулого року я теж виграв в шістнадцятому секторі. Коротше, міняйте тактику. Якщо бачите, що у вас щось не працює. Я перший день дуже погано стартанув, але надолужив. Швиденько зрозумів, що пора відмовлятися від ближньої точки, хоч вона дуже класна була. По ходу міняйте все на турнірі. І дивіться на сусідів завжди. Що вони роблять. Фух. Включусь на нагородженні.
Отже, амур вагою сім кілограм дев'ятсот двадцять грам, Бернацький Андрій.
Хоч щось. сім дев'ятсот, якщо я правильно почув.
Тепер короп вагою дванадцять кілограм дев'ятсот десять грам, Славік Черковський.
Дякую. Угу.
Отже, третє місце загальною вагою дев'яносто п'ять кілограм сто дев'яносто п'ять грам, Михайло Вальок.
Це, до речі, рекорд на змаганнях, правда? Кажу, це рекорд на змаганнях. До, до цього ніколи не було сектору так багато.
Друге місце загальною вагою сто сім кілограм двісті сорок чотири грами, Славік Черковський.
Дякую. Так. Угу. Дякую. Я тут якось так.
Угу.
Дякую. І перше місце загальною вагою сто двадцять кілограм сто вісімдесят грам Дмитро Савка.
Вітаю, Дім.
Дякую.
Сусіда. Можу привітати. Твоє. Ну і, е, звичайно, призи також. Тут ваші.
Супер. І загальна фотографія, так?
То привітаємо переможців.
Вітаємо! Взяв перше, ну це було дуже валідольно, я достатньо не знав, чи буду перший чи ні. То вже друге перше моє місце на сталкері, минулого року я теж взяв перше місце. Андрюха, Big Fish, Амур. Коротше, їдемо з кубочками. Що я хотів сказати, проведемо розіграш. В честь того, що ми в призах проведемо розіграш і розіграємо, зараз вам покажу, що головною е, умовою розіграшу буде підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар.
І підписатись на Studio Fishing також канал.
Зараз перезапишемо, коротше.
Не забудьте.
Чик-чик, вирізати. Коротше, ще раз. Підпис, лайк, коментар. По коментарю через тиждень вибираємо переможця. А що можна виграти? Хтось один забере по коментарю ось цю всю коробку, крім кубка. Коротше, тут пельчики, пельчики, зернові, вітріньки. Коротше, призи суперські. Хтось один оце все забере. Все. Зрозуміли? Всім дякую. До зустрічі на рибалці. Па-па!